Вітаю! Закінчуємо вісімдесят п'ятий ряд сліпою петлею, перший рельєфний зворотній стовпчик. Ще одна сліпа петля в наступний стовпчик, петля підйому. Тепер пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду в наступні чотири. Тобто разом у нас виходить п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Повітряна петля, два рельєфних стовпчики навколо першого стовпчику з накидом. Перший, другий. Відразу в наступну арку стовпчик без накиду, повітряна петля. І так ми пров'язуємо ще один, два, три, чотири, п'ять разів. Повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду. Тепер от сюди маємо прив'язати два рельєфних стовпчика з одним накидом, але з чергуванням раджу прив'язати. І другий стовпчик за першим. Повітряна петля, пропускаємо стовпчик без накиду, один і рельєфний зворотній. В наступні пров'язуємо п'ять <clears throat> стовпчиків без накиду. три, чотири, п'ять. Повітряна петля. І тут буде у нас розширення. Три рельєфних стовпчика, між яких повітряна петля. Рельєфний стовпчик за перший, повітряна петля. Притримуємо робочу петлю пальцем. В такому місці зазвичай полюбляє все це розтягуватися, нам потрібно, щоб все було гарненьке і при купі. Повітряна петля. Пропустили перший зворотній стовпчик і, починаючи з другого, пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду. Власне, перший рапорт ми зробили. один, два, три, чотири, п'ять. Ну, вважаю, що цей ряд простіший, ніж попередній. Тут не так багато складних стовпчиків, яких в'яжеться довго.
Ще раз повторюю рапорт, стовпчик без накиду в арку, повітряна петля, стовпчик, повітряна петля, стовпчик, повітряна петля. От таким от повітряна петля. Останній стовпчик, і тут вже рельєфні підряд. Так, і за ним ще один. Повітряна петля. Пропустили стовпчик, повітряну петлю, стовпчик. Один, два, три, чотири, п'ять, повітряна петля і три рельєфних стовпчика. Так. От бачите, про що я кажу? Трошки не догледіла і вже таке воно страшне. От. Повітряна петля, пропустили перший і вже це третій рапорт виходить. Ну от все. Нічого складного. Зустрінемось вже в наступному ряді. Легких петельок.